Те, що у вас переобладнання транспортного засобу і показчики поворотів у вас ззаду не жовтого кольору, як потрібно згідно ДСТУ, а красного.
Кожен водій може втратити посвідчення водія. Як? Зараз ви дізнаєтесь. В цьому питанні нам допоможе спеціаліст клубу юридичного захисту водія.
Позбавлення права керування за червоні поворотники – міф чи правда? Постанову скасовано. Учасник нашого клубу юридичного захисту водія зіткнувся з неприємним спілкуванням з працівниками поліції. В результаті на нього було винесено незаконну постанову та накладено адміністративне стягнення в розмірі 340 гривень.
Пане водій, зараз на годиннику 17 годин 34 хвилини. Я інспектор патрульної поліції Мельник Олександр Віталійович, лейтенант поліції. Починаю розгляд справи стосовно порушення пункту ПДР 31.4.3, а саме за те, що у вас переобладнання транспортного засобу і показчики поворотів у вас ззаду не жовтого кольору, як потрібно згідно ДСТУ, а красного. Так, посвідчення водія ваше свідоцтво про реєстрацію.
Розумієте?
Я вас запитую, чому ви порушите правила дорожнього руху?
Які саме?
Які саме пункти правил 31.4.3а? Саме показчики повороту у вас не відповідають вимогам стандартів ДСТУ 3649. Знаєте чи ні такі стандарти?
Машина в оренді, хлопці.
Машина в оренді. Так ви ж як водій, ви ж переконуєтесь в її справності, правильно, технічному стані і все. Не зрозумів. Чекайте, будь ласка.
Добре, пане водій, на вас буде внесена постанова.
Угу.
Я вас ознайомлю, який штраф 340 гривень, 15 днів на оплату буде, 10 днів на оскарження даного рішення.
Поліцейський заявив, що водій нібито порушив вимоги ДСТУ та пункт 31.4.3 а ПДР, технічний стан транспортного засобу та їх обладнання повинні відповідати вимогам стандартів, чим скоїв адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 121 КУпАП. А саме керував транспортним засобом з червоними поворотниками. Більшість водіїв обирають просто сплатити штраф, не замислюючись про наслідки. Проте важливо знати, що у разі повторного вчинення такого ж правопорушення протягом одного року законодавством передбачено значно суворіше покарання, а саме накладення штрафу в розмірі від 50 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян з позбавленням права керування транспортними засобами на строк від 3 до 6 місяців або адміністративний арешт на строк від 5 до 10 діб. Цього разу водій не розгубився і одразу звернувся до клубу юридичного захисту водія АД. Саме завдяки грамотній та послідовній роботі наших юристів ця справа була виграна. Щоб зрозуміти суть справи, слід розглянути правову основу даного порушення. Згідно з ПДР України встановлені вимоги до технічного стану транспортних засобів та їх обладнання.
Правило 31.4.3а.
Саме показчики повороту у вас не відповідають вимогам стандартів ДСТУ.
Для того, щоб вміло захищати свої права, розуміти, як спілкуватись з поліцейськими, що дозволено поліцейським, які права у водія, потрібно знати. Для того, щоб знати, я рекомендую вам пройти авторський курс адвоката Антона Болтика, і ви однозначно отримаєте усі знання. Я лишаю посилання в описі під даним відео.
Згідно із підпунктом 31.4.3 пдр забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством за наявності визначених цим пунктом технічних несправностей і невідповідності визначених цим пунктом вимогам. Однак в даному переліку відсутня технічна несправність як червоні показчики повороту. Виникає логічне запитання: чи можна кваліфікувати червоні поворотники як технічну несправність? Звичайно, ні. Наявність червоних поворотників не може підпадати під підпункт А, якщо кількість, тип, колір, розміщення або режим роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають конструкції транспортного засобу, оскільки саме конструкцію вашого авто передбачено саме червоні поворотники. Завдяки підтримці юристів водій звернувся до суду з адміністративним позовом про скасування постанови. Під час підготовки та розгляду справи юристи акцентували увагу на кількох ключових моментах. По-перше, автомобіль успішно пройшов державну реєстрацію в установленому порядку. Під час цієї процедури транспортний засіб було оглянуто, перевірено відповідність документів, досліджено ідентифікаційні номери складових частин та здійснено інші заходи, передбачені чинним законодавством України. У результаті було оформлено відповідні реєстраційні документи та видано державні номерні знаки. З моменту реєстрації жодних змін у конструкцію транспортного засобу не вносилося нашим клієнтам, а жодного переобладнання не проводилось. Порушення, на які вказав інспектор, це лише його особиста думка, не підкріплена жодними технічними експертизами чи доказами. По-друге, інспектор не надав жодного доказу, який підтверджував би зміни у конструкцію або переобладнання. Єдиним документом у справі була сама постанова інспектора, але відповідно до усталеної практики Верховного суду України постанова сама по собі не є належним доказом.
Добре, тоді очікуйте, я винесу вам постанову, підійду і ознайомлю вас з нею. Добре?
Угу.
Шановні водії, не забувайте, що працівники поліції під час складання адміністративних матеріалів щодо вас можуть перевіряти ваш страховий поліс. Якщо у вас на смартфоні немає додатку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, ви можете його завантажити та отримати 300 бонусних гривень. Як це зробити? В першу чергу завантажте додаток Hotline Finance. Друге, зареєструйтеся. Третє, перейдіть у розділ «Аккаунт», «Бонусний рахунок» та застосуйте промокод HOTKABAN.
Ці бонусні гривні можна буде використати як знижку при оформленні страховок. Акція тільки для нових клієнтів і діє до кінця літа. Уся необхідна інформація в описі під цим відео. Відповідно до статті 251 КУпАП, доказами є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа, встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Третім головним аспектом були грубі процедурні порушення з боку самого інспектора. Розгляд справи фактично був відсутній, були допущені порушення вимог, передбачені статтею 268 КУпАП. Разом з тим, інспектор виніс оскаржувану постанову без своєчасного, всебічного, повного і об'єктивного з'ясування обставин справи. Особливо важливо, що при винесенні постанови не було дотримано презумпції невинуватості відповідно до статті 62 Конституції України та практики Європейського суду з прав людини. Особа вважається невинуватою, доки її вину не доведено у передбаченому законом порядку, а всі сумніви тлумачаться на користь особи. Поліція, звісно, не погодилася з нашою позицією в суді та подала заперечення, намагаючись відстояти законність постанови. Однак їхні доводи базувалися виключно на самій постанові, жодних додаткових доказів, відеозаписів, свідчень чи інших матеріалів представлено не було. Поліція, вочевидь, сподівалася, що суд обмежиться формальним підходом і не буде заглиблюватися в суть. Суд, в свою чергу, розглянувши справу, дійшов однозначних висновків. По-перше, сертифікат відповідності є підтвердженням того, що колір показчиків поворотів відповідає вимогам і автомобіль допускається до участі в дорожньому русі. По-друге, в Україні передбачено використання показчиків повороту виключно автожовтого кольору, проте відповідність кольору оцінюють спеціалісти сертифікаційних центрів, які володіють спеціальними знаннями та мають відповідні дозвільні документи. По-третє, працівники поліції не є експертами у цій сфері. Зокрема, вони не володіють спеціальними знаннями та не мають відповідних дозвільних документів для надання експертного висновку щодо відповідності кольору показчиків повороту обов'язковим вимогам стандартів України. Щоб отримати висновок про відповідність, працівники поліції мають залучати сертифікованих експертів. Крім того, зважаючи на ту обставину, що вказаний автомобіль пройшов первинну реєстрацію відповідно до свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, тобто без проходження сертифікації на відповідність вимогам ДСТУ, вказана реєстрація транспортного засобу була би неможливою, а також відсутність доказів його подальшого переобладнання.
Суд приходить до висновку, що відповідач не довів належними доказами обставин щодо вчинення позивачем адміністративного правопорушення. У підсумку суд вирішив: постанову інспектора визнано протиправною і скасовано. Провадження у справі про притягнення водія до адміністративної відповідальності закрито через відсутність подій та складу адміністративного правопорушення. А з департаменту патрульної поліції стягнуто 605 гривень 60 копійок судового збору на користь позивача. Посилання на рішення суду в описі під цим відео. Ця справа – це наочний приклад, що навіть у складних адміністративних справах можна і потрібно захищати свої права. І якщо з вами клуб юридичного захисту водія АД, закон буде на вашому боці. Якщо ви опинилися в подібній ситуації, не зволікайте. Професійна команда юристів клубу АД готова взятися за вашу справу вже сьогодні. Долучайся до нас за посиланням в описі під цим відео.
Якщо дана інформація була для вас корисною, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку лишайте в коментарях.